Ця робота, яка була проведена власне Іваном Петровичем, я думаю, піде на величезний позитив. Це все, що зараз робиться для ФК "Тернопіль". Ми провели величезну роботу на зборах. Думаю, це буде, ну, якось виліться на ігру. Ви всі розумієте, що там за день, за місяць команда не строїться, але ми якось помаленьку там перебудовуємось, робимо якісь внесення, не знаю, в ігровий процес і так далі. І я думаю, будемо добиватись позитивних результатів як індивідуально, так разом з командою. І поступово будемо піднімати планку ФК "Тернопіль". Враження самі позитивні від перебування в ФК "Тернопіль". Дякую.
Я прошу вибачення, я зараз замітив, от у нас є тут два наші теж вихованці сидять тут ззаді, якраз і Червонецький Тарас, і Солоненко Ярік, що діти тут народилися, ну і трохи виросли, і зараз кожен десь був там. Я знаю, що у Червонецького і був зараз він і в Європі з хороше запрошення. Я йому вдячний, що він повернувся. Солоненко тут навіть бачу, на тренування приходить його сім'я, тому що тут народився він, тут його всі батьки, ну і так далі. Мені також приємно, що тернопільські от ці такі корні, вони дуже серйозні, і вони ще, це дуже велика складова, що вони ще були з великим бажанням, що вони повернулися, не просто повернулися, а вони повернулися для того, щоб бути успішними. І я дуже в них вірю, дуже розраховую на них, тому що бачу їхню цю гарячу таку страсть перемог. І я думаю, що якраз я хочу, щоб не хтось був один любимчик, я хочу, щоб команда подобалася вболівальникам, тому що ми дуже працюємо над конструктивним футболом. Хочу дійсно, щоб футбол, який подобається вболівальникам, футбол, який дійсно приносить задоволення людям, які йдуть на футбол, і навіть тим дітям, які йдуть на футбол, щоб той батько міг сказати: дивись, як правильно грати, що дійсно от як команда за рахунок чого може добиватися результату, дивись, які емоції. І я хочу, щоб ми своєю грою влюбляли цей круглий м'яч діточок, які будуть приходити на футбол. Я вірю, у нас буде свій вболівальник. Я дуже вірю, що ми зараз дуже серйозно будемо працювати по маркетингу, щоб у нас дійсно з кожною грою, ну, люди все більше і більше. Ми зараз також хочемо всі виїзні матчі транслювати. Ми вже домовилися попередньо з деякими тут і ресторанами, і барами, і кафе, те, що вони дали свою згоду транслювати виїзні наші матчі. Це також буде ще якийсь крок до того, щоб ще більше завоювати, ну, любов тих людей, які навіть раніше, ну, не приходили А почули, що є ФК Тернопіль успішний і позитив притягує позитив. Вірю в те, що крок за кроком зробимо ту команду, яка буде радувати. Я думаю, що те, що скільки при мені за 3 місяці було зроблено, навіть для тих наших, вибачте, фан-клубах, я хоч днем, хоч ночі йшов їм на зустріч, те, що і виїзди вони з нами їздили, і те, що для них організовувалося, ну це тільки початок.